Астрологічний прогноз – це не фатальність. Деякі люди думають, що прогноз – це щось таке, що має трапитись стовідсотково. Але ні, у кожної людини є свобода вибору. Якщо б було все чітко прописано, що в такий-то період з нами трапиться така-то подія, то жити було б просто нецікаво. Сенс би життя втрачався, адже сенс життя якраз полягає в тому, щоб людина робила якісь вибори і завдяки цим виборам будувала своє життя. Прогноз може показати основні енергії, да, основний напрямок, який, в якому може рухатись ваше життя протягом того чи іншого періоду, і можливості. І прогноз, наприклад, існує для того, щоб давати якісь попередження, да, що дійсно, да, такі, ну, певні періоди вони можуть бути небезпечні, да, або там, для здоров'я, або для стосунків, да, або а, в цей період, наприклад, краще нічого не починати. І е, керуючись цими попередженнями, ви можете вже більш якось розумно і раціонально будувати своє життя. І навпаки, да, прогноз може підказати, що е, такий період, він, наприклад, е, найкращий для того, щоб зробити якийсь прорив в кар'єрі, для того, щоб проявлятися, для того, щоб, наприклад, рекламувати свої послуги. А цей період, наприклад, найкращий для того, щоб налагоджувати стосунки, да, щоб з кимось помиритися або познайомитись. Да. В цей період, наприклад, краще відпочити і взагалі нічого не робити. І таким чином, да, ви можете розподіляти е, свою енергію більш е, раціонально, да, і більш правильно планувати свій час. Саме для цього існує прогноз. Тому, якщо хочеш дізнатися, які можливості перед тобою відкриває дві тисячі двадцять шостий рік, куди тобі краще спрямувати свою енергію, а куди її краще не спрямовувати, в які дні тобі краще діяти, а в які дні тобі краще відпочити, то пиши мені в особисті «Хочу прогноз», і ми з усім розберемося.